Я не знаю безпосередньо, чому це пов'язують з спробою спинити наступ. А для мене, в принципі, абсолютно зрозуміло, для чого це роблять росіяни і що буде в подальшому. То, в першу чергу, це така, умовно кажучи, розвідка боєм. Росіяни, я вже неодноразово казав, що росіяни під, під час кожного свого авіаційного удару, безпосередньо, крім того, що хочуть знищити певні об'єкти, ведуть постійну розвідку радіовипромінювання наших засобів виявлення ворога, безпосередньо наші локаційні станції, і безпосередньо в подальшому враховують це, що, яким це буде чином використано. І прокладають абсолютно нові маршрути, вишуковують наші слабкі місця. Що стосується якраз такої кількості шахедів, то ворог е, чітко хоче максимально е, зменшити нашу спроможність по ураженню авіаційних засобів нападу ракетами і кинув дешеві, достатньо дешеві е, шахеди. І хоче, крім того, що висловити нас, він е, планує, яким чином, якщо така кількість ракет ще до того буде, яким чином буде діяти наше П П О. Тобто це е, якраз показує, що ворог хоче наростити свої такі зусилля е, щодо виведення з ладу певних об'єктів критичної інфраструктури нашої держави і також військових об'єктів. Я розумію, що зараз багатьом це не сподобається, але я ще раз підкреслю, якщо ви хочете слухати дифірамби, тоді на інші канали. Якщо ви хочете слухати солодкі казачки, то тоді безпосередньо до Фігіна Арестовича. А якщо ви хочете розуміти, що реально в країні зараз сталося і що може статися, то тоді буду вдячний, якщо ви дослухаєте нас до кінця.
Пане генерале, коли, коли ви кажете, що вони вишуковують, ну ясно, та і підготовують, та це як підготовка для ракетних обстрілів. Це все звучить абсолютно логічно, тим паче, що ми і до цього бачили минулими тижнями активні обстріли. Але я вас так, знаєте, запитаю, мені просто здається, що у Києві, наприклад, ну я собі так уявляю, немає баз НАТО. Навряд тут в нас є склад леопардів і челенджерів. Щось мені підказує, що вони мають бути в інших місцях. Тобто тут так, центри прийняття рішень є, е, якісь військові є, але от е, важливі компоненти для армії, для спину нашого війська нічого такого немає. Ну, принаймні, це там, це, це я так собі думаю. Навіщо тоді витрачати оцей потенціал і арсенал ракет, які вони збирають, але не так швидко, як вони використовували те, що в них було на складах. Все одно їм тепер це нелегко, це напівдефіцит.
Ну, що стосується дефіциту, я бачив також трошечки під впливом розповіді пана Буданова, який вам з вересня місяця намагається розповісти, що все закінчилося, от тільки от на завтра і все. То я <laughs> не, не був таким занадто райдужним, і все ж таки скажу, що вони напередодні Великої війни створили достатньо велику кількість ракет і ще до того створили величезну кількість комплектуючих. І те, що частина цих комплектуючих закупалась в країнах Заходу, ми ще бачили в минулому році, коли розбирали ці ракети на запчастини і бачили клейма певних країн, де було написано Made in Japan, Made in Canada, Made in U S A. І такого було багато. Звичайно, наші дипломати потім це відреагували і подали певні ноти протесту, але все ж таки запаси були створені. Тому їм ще є чим стріляти і довгий час. Що стосується подальших їхніх спроможностей, я думаю, що вони не будуть їх зменшувати. І чому саме по Києву? Бо Київ для росіян значно більше, ніж для нас. Бо вони рахують, що це мать городов русських. Але безпосередньо вони забули, що таке Русь. Тому Москва ніяк не Русь, а Москва – це столиця Мокшанських болот, не більше, не менше. Для нас важливіше зрозуміти, що їхнє завдання, ну, це принцип життя росіянина. Це, знаєте, пробачте, насрати сусіду, блін, аби йому було погано. Хоча сам у росіянина все не дуже добре. Замість, щоб займатися власними проблемами, вони намагаються руйнувати сусідів. І за рахунок все життя Російська імперія живе за рахунок захоплення чужих територій, сусідніх територій і безпосередньо е, нароблення там шкоди. Ну, так воно ментально вже вишиковано. Тому Київ для них безпосередньо розхитати ситуацію всередині Києва, е, намагатися е, показати, що наше П П О слабке, що наша е, влада безпосередньо не спроможна контролювати ситуацію. От якраз це така умовна е, майбутня інформаційна дискредитація, яку вони намагаються зробити за рахунок розхитання ситуації. Ось таким чином.
Та, я тільки, знаєте, щоб виправдатися, я все ж таки скажу, що я не, не стільки там повірила безпосередньо Буданову, скільки нещодавним заявам, ну, ну да, це теж у ГУРМО Міноборони, які сказали, що оці о, там останні, передостанні ракети, вони були зібрані десь у грудні, листопаді минулого року. Тобто це вже свіжа збірка, що, ймовірно, може да, може ні, як кажуть в Мінобороні, може свідчити про те, що закінчилися запас і вони тепер нові штопають. І я тільки та умовно кажу, що це напівдефіцит, просто що вони б хотіли закинути Київ двома сотнями ракет, а замість цього вони вимушені там тридцять кинути. Тільки в цьому сенсі небезпека все одно надзвичайно гостра. Пане генерале, в одному із великих таких матеріалів головнокомандувач Валерій Залужний та Михайло Забродський ще минулого року писали про те, що допоки росіяни не пізнають смак війни, Або сльози війни, або гіркоту війни, вони нічого не збагнуть, і ну, війна не буде виходити на якісь нові психологічні, на новий психологічний рівень. Чи можна припустити, що те, що розпочалось цього понеділка в Б Н Р, в Білгородській Народній Республіці, це тільки перший такий крок, коли росіяни справді мають зрозуміти, що вони принесли на наші території?
Хотілося б, якщо чесно, щоб такі е, моменти були значно частіше, не тільки Брянськ, не тільки Білгород, не тільки Воронеж, а й значно ширшому варіанті е, були дії вздовж е, російсько-українського кордону. І якраз ця ситуація достатньо яскраво показала, як розхитується інформаційне суспільство е, в Російській Федерації. Але абсолютно е, з вами погоджуюсь, те, що е, поки в їхню хату не запалиш, безпосередньо вони рухатись не будуть. Тому чим більше ми зможемо наносити удари по російській території, це стосується не тільки е, наземного наступу, як е, це було за рахунок наших російських добровольців, а за рахунок потужних ударів, знов-таки ж, по таким же самим об'єктам, як били вони і б'ють по нашій території, мусимо відповідати і ми. Тобто на їхній удар мусимо відповідати двома ударами. І тоді швидше це доходить. Я розумію, що на даному етапі поки що наші спроможності обмежені, але це питання поки що. У нас е, два напрямки діяльності. Перше, це все ж таки повірити басням Укроборонпрому, які розповідали, що там на три тисячі безпілотників вже ось готові, і все, ми знов чекаємо, як і закінчаться ракети, так само, як і появляться у нас безпілотники. А, але я чітко знаю, що е, поза межами Укроборонпрому у нас достатньо величезна кількість підприємств, які займаються цими питаннями, і, слава Богу, там є світлі голови. Е, і ці люди знають, що робити, ці люди співпрацюють тісно з військовими, а військові знають, куди і як бити. Ось з часом ми наростимо свої спроможності, і тоді, так само, як до нас вони десятками летять своїми ракетами, так само і ми десятками, а в подальшому і сотнями безпілотниками будемо наносити удари, в тому числі і по Самарі, в тому числі і по е, Коломні, в тому числі і по Нижньому Новгороду, саме там, де знаходяться їхні потужні підприємства оборонно-промислового комплексу.
Пане генерале, але як ви собі розумієте оцю схему, тобто в нас є партнери, які нам допомагають, ви зна-, ми з вами поговоримо, вони там зняли для себе майже всі там червоні лінії, вже нічого не існує, окрім ядерного озброєння, ми його не просимо. Але вони кожен раз нам кажуть, що ну дивіться, ви все це використовуєте винятково на території України, та по тимчасово окупованим територіям. Ви не маєте цим бити, це застосовувати якраз на території Російської Федерації. Ну ясно, що можна сісти на Якийсь там автотранспорт не американський чи натівських військ. Ясно, що можна взяти якісь старі радянські рушниці, але в цілому нам потрібно якраз це сучасне озброєння, не знаю, Хаймарси, Storm Shadow, для того, щоб бити по Самарі, яку ви згадуєте. І, скоріш за все, головнокомандувач Валерій Залужний, інші військові діячі, вони на сьогоднішній день обмежені навіть не стільки наявністю цієї техніки, скільки політичним ні, це вето від Америки. Як же його обійти?
Все можна змінити, якщо правильно працювати на дипломатичному фронті. В свій час, ще рік назад, ми взагалі не мріяли про те, що маємо зараз. Іван Франко сказав чітко: лупайте всю скалу, нехай ні сніг, ні холод не спинить нас. Так от, нехай наші дипломати і в подальшому лупають потужно. І, можливо, з урахуванням, що у нас, по-перше, буде зараз зміна начальника Об'єднаного комітету штабів Сполучених Штатів, і там якраз вибрано пілота, професійного пілота, який безпосередньо чітко розуміє спроможності авіації і озброєння авіації, і, можливо, він знайде ті фактори, які зможуть е, значно покращити е, ті обмеження в, на нашу користь, ті, що ми зараз маємо. Тому саме головне, щоб ми це мали, щоб ми мали швидше літаки, бо і літаки нам потрібні, бо очікування наземного наступу без потужного повітря, без потужної повітряної підтримки, бо наступальна операція – це наземна повітряна операція, це дуже потужний комплекс. Те, що ми посилили свої наземні спроможності, це одне, але наразі змусимо і наростити свої повітряні, свою повітряну компоненту, те, що дасть нам можливість придушити російське П П О, зменшити безпардонні сигнали з російської авіації на фронті і безпосередньо знищувати ворога авіаційними засобами вже на в глибині його території. От те, що нам потрібно. Бо наступати без підтримки авіації – це, пробачте, кошмар, величезні втрати, і потім не принесе ані користі, і це буде позор. Тому краще затягнути цю ситуацію, краще ще краще підготуватися і дочекатися авіації. Ось що нам потрібно.
Зараз ми повернемось до цієї теми. Я тільки, пане, пане генерале, ще хотіла би от якраз після подій в БНРі, там заговорили російські пропагандисти про таке поняття, як буферна зона або сіра, та нейтральна територія, смужка між Україною і Росією, нібито зона безпеки. Я пригадую, що дуже багато експертів говорили, чому Україна не в НАТО, тому що ми якраз буферна зона. Ми та відстань до Російської Федерації, яка дозволяє європейцям почувати себе більш-менш комфортно. Ясно, що там є інші географічні, географічно обумовлена близькість, але Україна в цьому сенсі була дуже зручною.
І от зараз, коли, значить, заговорили про те, що як легко можна перейти цей російський кордон, звісно, ми там схопилися за цю ідею сірої зони. Пане Сергію, в контексті навіть не сьогоднішніх операцій, а можливо майбутнього коли-небудь завершення війни, чи, чи є сенс, чи є можливість, чи взагалі ем, наскільки критичною є думка про те, щоб зробити із якихось російських територій ту саму буферну зону?
Що стосується буферної зони, вона вже існувала в історії України. Це було під час вісімнадцятого року між Радянською Росією і Гетьманською Україною. Але питання полягає в тому, на яку глибину ми плануємо зробити цю сіру зону. Це по-перше. По-друге, не є проблема зробити, в моєму розумінні, чи чекають нас. Ви розумієте, наскільки потужно мусить працювати наша інформаційна психологічна е, операція, аби росіяни сприймали нас як безпосередньо визволителів і покрай, і, скажімо, показників їхнього російського життя. І яку кількість росіян ми мусимо е, перемолоти в тому розумінні інформаційне, аби вони були прихильні до нас. Чи добре йти до тих, кого тебе не чекають. Тому е, не проблема зайняти прикордонні е, області. І це не буде легко, я не скажу, що це буде е, сприйняття, що е, зайшли е, легіони російські і так швидко дійшли. Росіяни зробили висновки і поднаростили свої зусилля. Зараз ще будуть піднарощувати, але питання полягає в тому, що е, російсько-український кордон достатньо великий і повністю затягнути у них поки що нема спромоги. Або якщо вони спром... зроблять це тільки на українському кордоні, то їхня спроможність на інших кордонах зменшиться, тоді інші почнуть їх щупати. Тому безпосередньо нам це на користь. Нам це на користь, саме головне не робити зайвих рухів. Краще підготуватися і потім вже йти.
А для вас, пане генерале, було очікуваним те, як вони зреагували на цю історію з переходом кордону? Тобто ми побачили, що там немає військових, немає прикордонників, ба більше, наскільки я розумію, одна із, одне із завдань, ймовірно, цієї вилазки було змусити росіян перекинути свої війська. Ну, коли ти бачиш, що там в тебе можуть гуляти кордоном, то ти маєш умовно, да, там з Луганська забрати якихось військових і перекинути їх в Білгородську область. Але цього не, не відбулося, вони там відправили якусь Росгвардію і так далі. І дехто це трактує як те, що в них не вистачає зараз підготовлених військових, яких вони так легко можуть перекидати. Чи це дає нам, власне, якісь позитивні аспекти для усвідомлення того, наскільки зараз готова російська армія?
Зараз питання стоїть про російську армію, бо вздовж кордонів, а особливо в Білгородській області та й в Брянській, вони тримають достатню кількість е- ФСБшних бригад. Бригади, умовно кажучи, як за, за, за загороджувальні загони використовуються, бо у них нема там багато важкого озброєння, а є безпосередньо така легка озброєння. Тому для нас саме головне, чим більше ми будемо їх отак систематично кошмарити, тим більше безпосередньо будемо розхитувати цю ситуацію. Бо е, одна справа розганяти в Москві демонстрації кійками, а друга справа кійками піти на українські танки.
Та, ну і <laughs> там якраз історія з тим, що росгвардійці найчастіше вони жінок і літніх людей б'ють кийками, ви в цьому сенсі абсолютно праві. Ви декілька разів сказали про те, що краще поставити на паузу, дочекатися авіації. Я не знаю, чи це ви в широкому сенсі маєте на увазі наступ, чи якісь просто великі амбіції, да? Тому що ми розуміємо, що різні сценарії малюються в Генштабі. Ем, в Офісі президента цього тижня, пане генерале, сказали про те, що наступ розпочався. Ви скажете, а яке відношення до цього, наприклад, Михайло Подоляк має до планування наступу, і будете праві. Але він єдиний вийшов і це сказав. Потім, щоправда, було ще два спростування, потім виходив наш фаворит Олексій Данілов, який сказав, що наступ може початися, розпочатися сьогодні, завтра або через місяць, але тим не менше, це дуже активно обговорюється. Що ви зараз бачите і що, який сенс ви вкладаєте, коли кажете, що краще почекати?
Абсолютно нормальний сенс, е, розуміючи, що е, чим більше ми е, втрачаємо часу на нашу підготовку, чим більше підвозять нам е, тих самих боєприпасів, тим краще нам буде що безпосередньо потім знищувати ворога. Саме головне, те, що нам везеться, щоб воно е, правильно маскувалось, правильно розосереджувалось, щоб у нас не було таких диких штанг, які були е, тиждень тому. Бо саме якраз ми побачили, що все, що може завозитись, може бути знищено. Е, а друге, те, що ми побачили, що е, протиповітряна оборона всередині України, як і в інш... і не тільки всередині України, нам треба нарощувати ці зусилля. Тоді це буде краще охоронятися. Ну і останнє те, що ми побачили, що все ж таки п'ята колона всередині України потує, працює ще достатньо потужно, бо достатньо швидко зливають певну інформацію по маршрутам і місцям розташування наших складів і пересування нашої техніки.
Пане генерале, що дає вам можливість припускати, що це п'ята колона? Бо ми розуміємо, що вороги є як всередині нашої країни, так вони є і за кордоном, та, і, і шпигують, і російська розвідка працює. Чому ви виділяєте саме п'яту колону всередині країни?
А це те, що найдешевше для росіян. Розумієте, засилати сюди диверсійно-розвідувальні групи, які, навіть якщо будуть умовно чудово спілкуватися українською мовою і знати, бо зрадників достатньо було в свій час, перейшли на, на бік ворога, але між тим, це все час і це можливість виявити, ну, умовно кажучи, проявити себе. А коли ти просто е, маєш якийсь компромат в свій час, е, отриманий на певних громадян, якщо ти ще підтримуєш в певних моментах їх грошима, то це значно простіше і значно економніше, якщо навіть з цим щось станеться, ну це таке. Це ж не втрачати російських вояків. Тим більше, що е, ми достатньо велику кількість відправили в той світ, і вони зараз таких професіоналів високого класу значно менше, ніж було е, в лютому минулого року.
Це, ну, ви, ви зараз кажете, і, ну, мені тут дуже боляче це чути, я розумію, про що йде мова. Буквально минулого тижня в нас у гостях був теж е, колишній дипломат пан Єльченко, і коли ми говорили про те, чому ми там не в НАТО, чи чому ми отримуємо такі сигнали, як зараз, він сказав, це було поза кадром, е, про те, що і американці, вони теж знають, скільки в нас е, інспірованих російських агентів. Я кажу, так якщо вони їх знають, якщо вони знають, хто це, де вони, то чому вони не дають список, не публікують, ну, щоб ми всі знали. А виходить, що ну, ледь не із західної згоди в нас існують оці інспіровані агенти скрізь.
На жаль, так. Е, на жаль, е, американці знають, звичайно, значно більше, ніж знаємо ми, і вони постійно моніторять ситуацію всередині країни, і це вже давно проводиться, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Активно їхні співробітники пересуваються, вивчають ситуацію, але у них є золоте правило. Вони ніколи не вмішуються в внутрішні діла, навіть якщо вона йде на користь Сполучених Штатів. Саме вони привчають нас постійно, що все ж таки нам треба вже е, розумнішати, ставати з колін і вже не їсти е, манну кашу е, маленькою ложечкою, а вже брати черпак і по певним головешкам е, наших ворогів вбити тим черпаком і вичищати е, нашу хату від цього непотребу. Вони все ж таки е, очікують, що ми е, порозумнішаємо і наша свідомість дозволить це робити.
Пане генерале, коли ви знову ж таки сказали та, про певну паузу чи в очікування, ми зараз говоримо про те, що авіація еф шістнадцять, вони, скоріш за все, за найпозитивнішими прогнозами, що вона може опинитися в небі над Україною десь там, ну давайте так, позитивно візьмемо, як рожеві поні, як каже один із наших гостей, в вересні місяці. Чи справді є сенс не йти в наступ зараз та чекати? А як же оця сезон? Ну, ми ж всі трошки такі диванні військові експерти. Сезонність, те, що літо – це найзручніший сезон і найзручніші умови для цього наступу з різних причин. Невже справді от те, що ми там втрачаємо, грубо кажучи, три місяці, це не буде бити по результативності?
А хто вам сказав про вересень місяць? Це ви собі сформували безпосередньо від тих інформаторів, які вам формуються. У мене інші джерела, і я чітко знаю, що генерал Залужний знає, коли наші пілоти закінчать безпосередньо підготовку, коли наші аеродроми будуть підготовлені до прийому цих літаків, і коли наше П П О наростить таким чином зусилля, що ворог не міг би наносити удари по цим самим аеродромам. Бо не проблема отримати літаки, їх нам завтра дадуть. А ми зможемо захистити той аеродром? У нас аеродромів не так і багато, і, по-перше, ворог ці об'єкти знає. І почне кошмарити наші аеродроми. Ми почнемо втрачати літаки ще до того, як вони злетіли. Тому це мусить бути такою, знаєте, несподіванкою, як ото е, кролик е, в циліндрі е, факіра. От почекаємо. У нас генерал Залужний розумний, він знає, що і як, і він знає, коли натиснути кнопку вперед. Він не чекає, як у нас деякі кажуть, чекає там Офіс президента, слава Богу, собі думає і розповідає, що він там приймає участь, а військові знають свою роботу і знають, яким чином це зробити.
Ну, я тоді для нашої глядацької аудиторії скажу, що є таке припущення, що під час наступу, коли б це не було, може з'явитися якраз оця авіація за участю інтернаціонального легіону, на кшталт того, що в нас є на землі, це може бути ем, і в небі. Ну, справді, це одне із припущень, да, що там будуть якраз іноземні пілоти, але побачимо, пан генерал нас дуже заінтригував цією історією. Пане генерале, дозвольте, от ви зараз згадали все ж таки про Залужного, я вас запитаю, наскільки ви сприймаєте оцю інформаційну атаку? Майже місяць російська пропаганда ховала нашого генерала, головнокомандувача, двічі вбитий, тричі поранений, не так говорить, не так стоїть, не так тримає руку. Невже для них символ супротиву? Ну, ясно, що він людина номер один зараз в армії, тут питань немає, але оце...
Я думаю, що він людина номер один в всій країні. Я більш ніж впевнений в цьому.
Да. Ну, я маю на увазі, що як відображення армії він номер один, але та, за авторитетом, безперечно. Нащо ховати генерала, який не публічний, але рано чи пізно він все одно з'явиться?
Ну, по-перше, він уже давно з'явився. Послідкуйте за Фейсбуком, де безпосередньо військові блогери з ним зустрічались.
Так, так, так. Ну, я маю на увазі, що до цього не було, та? Але я маю на увазі, що він і, і не записував щодня відео. Очевидно було, що він з'явиться.
Ну, він не мусить повторювати все, що робить наш президент. У кожного своя голова.
Та, це безперечно. Днями вийшов фантастичний ролик якраз від головнокомандуючого, декілька хвилин, та, там, де просять благословити на наступ. І це, пане генерале, теж дехто сприйняв як натяк, що йдемо.
Чи можна це так сприймати?
Е, нехай е, наше завдання, е, ті, хто зараз знаходиться на території нашої країни, і ті, хто нас підтримує, розуміти, що терплячому дістанеться все. То майте терпіння і безпосередньо не будемо бігти попереду е, паровоза. От чесно. Залужний знає, Залужний розуміє ступінь відповідальності, Залужний розуміє і силу ворога, і його готовність. Тому е, для нас саме головне, дайте вже безпосередньо справу військовим, менше говорити і гадати, е, починаючи від там карт і закінчуючи там якимись камінцями і картами Таро. Е, хоча я по, з позитивом відношуся, що, що вони не розкладали, все одно все йде на користь України. Тому для нас саме головне на даному етапі, е, у нас ще багато проблем, які ми мусимо робити, а не підштовхувати інформаційно наших військовиків до дій. У нас всередині країни ще треба готуватися до багато чого, починаючи, що у нас ще е, наступ не вирішить е, закінчення цієї війни, що вона ще буде довго продовжуватися, поки ми не знищимо спроможність росіян атакувати нас своїми повітряними об'є- ці, ракетами і шахедами, е, то навіть коли ми вийдемо на кордон, війна не закінчиться. Нам треба руйнувати їхню промисловість, руйнувати їхні склади, руйнувати їхні залізничні мости, руйнувати їхні станції. Ось що нам треба робити. Тоді безпосередньо армія росіян не зможе бути такою потужною і активною, як вона є наразі. Бо, е, як би там не казав один представник, який очолює нашу державу, що ми зламали там хребта російської армії, хвоста прищемили непогано, але що до хребта ще не дійшло.